Всім привіт! До вашої уваги лот шланг садовий поливальний від бренду Parkside. В лоті будуть присутні ось такі три одиниці. Одна в зеленому та два в чорному кольорах. Ось такий шланг у нас іде на вигляд. Тут у нас ось такі дві кінцівки. Далі у нас іде ось така ручка. Також вона тут в такому упакуванні присутня, є різні функції. Він іде у нас стійкий до погодних умов. Також у нас буде присутній ось такий чехол до нього. Ось так виглядає. Тут у нас така затяжечка є. Також буде інструкція. Коли у нас іде шланг заповнений, він йде 30 метрів, коли порожній 10 метрів. Всього в лоті буде 3 одиниці. Вартість лоту 1690 гривень, собівартість одиниці 563 гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!